Пропагандисти пропонують знищити Одесу.
Так вот, Одесса вообще лишний город, отстроим заново.
Російських дітей готують до вбивства українців.
Отец говорил: представь, что убиваешь хохлов. И потом уже руки сами стали все делать.
Та бензиновий кошмар на Росії.
Туда приезжают, ситуация с бензином там не очень хорошая. <clears throat>
Ці та інші новини із Запорєбріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! В Угорщині пройшов чемпіонат із копання могил. Приїхала туди й команда з Росії. І, як не дивно, росіяни знову на висоті. Закопалися аж на почесне останнє місце.
Сейчас проходит первый этап. Первый этап заключается в том, что необходимо выкопать яму. Яма должна иметь определенные размеры. Размеры все прописаны в правила конкурса. В данном конкурсе помимо физической работы очень важно иметь определенную стратегию, чтобы сохранять силы. Участники в данной команде вот очень хорошо слаженно работают, они меняются, договариваясь между собой.
Ну що ж, стабільність їхнє все. Навіть в умовах ями вони внизу. А от білоруський диктатор Лукашенко отримав листа від Дональда Трампа з теплими словами: «Ми молимося за ваше здоров'я і майбутнє».
Мелания присоединяется ко мне в том, чтобы передать наши наилучшие пожелания по случаю вашего дня рождения. Мы,
При случае отметим. <laughs> Хотя у нас не принято там в Беларуси.
Мы смотрим с надеждой в будущий э, год. Мы молимся за ваше здоровье и благополучие, а также э, за продолжающийся прогресс по достижению наших совместных целей от имени народов С Ш А и Беларуси. Искренне ваш, подпись президент С Ш А.
Ну, якщо Трамп справді молиться за таке, то цей світ точно і остаточно зійшов з розуму. Можливо, він і за Путіна молиться. А от русня вже з пелюшок готує дітей до війни. Уяви, що ти вбиваєш хохлів. Ну так, в світі нормальні діти грають у лікарів, космонавтів чи хоча б у магазин. А на Росії тренують майбутніх ваньок-мобіків.
Кое-кто из ребят справлялся с задачей довольно уверенно.
У меня папа десантником работает, военным, и он решил меня научить обращаться с автоматом, чтобы я впоследствии мог пойти по его стопам. Сначала было непривычно. Отец говорил: представь, что убиваешь хохлов. И потом уже руки сами стали все делать.
Дитинство без мультиків, але з автоматами у руках. І результат прогнозований. Виростають не космонавти, а гарматне м'ясо.
А на цих кадрах вже воїн виріс. Тепер він із шаленими очима освобождає квартиру на Донеччині від майна господарів, які втекли від армії вбивць, гвалтівників і мародерів.
Здесь можно делать все, что хочешь. Никто не ебет тебе мозги. Единственное, что беспокоит, это то, что тебя могут убить. Правда, если тебя убьют, ты все равно об этом не узнаешь. Поэтому какая
Ось такі вони, російські захисники. А ось вона, карма в дії. Це Сумщина. Російський окупант на багі тікає від українського F P V-дрона, але доля підкидає сюрприз. Замість втечі він героїчно залазить під колеса власної машини. Ну що ж, сам себе демілітаризував. А це окупований Донбас. Місцеві чувачки викопали труну з тілом російського окупанта і для розваги записали відео «Привіт для Лєрочки».
Лера, специально для тебя. Открываем гроб. О, о, вай. Это военный. Вот он как выглядит, Лер. Смотри. Вот его лицо.
Ну, носа нету, видишь?
Носа уже нету, сгнил. Все сгнило. Все, Лерочка.
Жити під руським міром – це коли, ну прямо повністю зносить дах. А от російська пропаганда заявляла до дві тисячі двадцять другого року, що Одеса – це російське місто. А от зараз, що Одеса зайва і її треба знищити.
Я говорил, двадцать четыре часа покиньте города и снести их к чертовой матери.
Так, так вот, а на Западе
Одесса вообще лишний город, отстроим заново.
І якщо після цього ще хтось вірить, що Росія хоче миру, ну тоді цей світ точно зійшов з розуму. А це Л Н Р і Д Н Р. Справжній бензиновий кошмар. Ціни підскочили в два-три рази. Росіяни нарікають на посилювану кризу. Бензин доводиться возити з собою з Р Ф, бо на місці заправитися майже неможливо.
А по бензину, значит, ситуация такая. Планировали завтра выезжать. Коллеги оттуда приезжают, ситуация с бензином там не очень хорошая. <clears throat> Заправки взрывают, газовые взрывают. Бензин нужно везти отсюда. В некоторых заправках вообще по талонам. ЛНР, ДНР, ужасная обстановка по бензину. Цены задрали в два-три раза. Поэтому связи нету. Выезжать с такой суммой, ну, просто как бы сам, самому себе.
навредить. Поэтому мы не можем выехать, получается, без денег, без топлива нахождения там.
Ну що ж, руський мір він такий, він навіть у паливі може здивувати. Та сама історія і в Бердянську. Серйозні проблеми з пальним. На заправках бензину немає, а водіям доводиться їздити містом, перевіряючи кожну колонку в надії знайти бодай краплю.
Приезжаем мы, значит, в Бердянск. И что у нас? Есть бензин? У нас нет бензина. Нет.
Не у нас, а на колонках нет. У нас пока в машине есть.
Вообще не Есть.
А вот на колонках нет.
Есть программа «Угадай мелодию», а у нас «Угадай колонку».
С бензином.
Да. Сейчас будем этот карту разложим, и вот этот маятник экстрасенсов.
А что у нас здесь? А здесь ничего нет.
А здесь тоже ничего нет.
У газо- та нафтовидобувній державі немає бензину? Ну що ж, це класика руского міра. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважальне інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!